Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA, з вами Свят. І сьогодні я заїхав в БРП Центр Київ. І ні, я не купляю собі квадрік чи якийсь позашляховий утилітарник. А хочу вам показати дещо цікаве, про що я дізнався сам буквально нещодавно. Пішли всередину і покажу вам, що там є. Знімаємо. А ще, друзі, не перемикайтеся, бо на кінець відео я припас для вас сюрпризик. Тому дочекайтеся, щоб дізнатися, що там. Ну і не забудьте написати в коментарі, якщо вам сподобалось, якщо є якісь побажання. Тільки не кажіть, що в мене було менше обличчя та більше мотиків. Я вже почав худнути, скоро обличчя стане менше, все добре. Привіт.
Привіт.
Влад. Представлю, мій новий найкращий друг. Він розкаже нам про салон, що в ньому цікавого є, і, власне, потім перейдемо до найцікавішого.
Так, ми вже більше 10 років продаємо квадроцикли. На початку цього року почали продавати мотоцикли CF MOTO.
Ага, вирішив одразу до плюшек. Окей.
Так.
Ще крім квадроциклів, я бачу тут ось такі утилітарні баги.
Так, продаємо баги, гідроцикли, снігоходи.
Гідроцикли, до речі, да. Я вже знімав і снігоходи, і екіп відповідний теж. І з чого почалася історія CF MOTO? З того, що тут продаються вже давно відомі та популярні квадрики CF MOTO, з якими люди вже давно знайомі, вони купляють їх активно. І хлопці вирішили, що коли вже зайшла ця техніка на чотирьох колісах, то чому б не додати до асортименту салону техніку на двох колісах.
І
Тим більше вона дуже себе непогано зарекомендувала.
як надійна, як прохідна. Ну, до речі, завод доволі старий, CF MOTO. Якщо придивитися, то ось на одному з мотоциклів ми бачимо цікаву цифру 1989 рік. Треба перевірити інфу, чи насправді завод з цього року існує, але я думаю, що, мабуть, є шанси, що вона відповідає дійсності. Хочу попитати Влада про те, що зараз в наявності в салоні, скільки воно коштує, і коротенько розказати вам про кожну з моделей. Можливо, щось цікаве ще чекають, тому що я тут не бачу кількох моделей, а вони мають приїхати на український ринок. У мене є інсайдерська інфа. Зараз про все це поговоримо. Отже, найкрасивіший почнемо з Harley Davidson Style або Honda Rebel Style, або щось таке, крузер. Дуже прикольний мотик. Це в нас хто?
Це CLC 450.
Так, відповідно, з цифрами підозрюю, що тут двигун якраз
Двохциліндровий 450.
паралельний твін.
Так, з водяним охолодженням.
І що ще тут цікавого? Канонічно Harley Davidson Style ремінний привід. Вперше на китайцях бачу, чесно. Це каже нам про те, що їхати він буде дуже м'яко, тому що це найм'якший спосіб передати крутний момент з двигуну на колесо.
Тут є АБС.
Бачу гребінець, який зчитує сенсор. АБС є, аутентичний дизайн є, вилка перевернутого типу теж те, що для мене дуже важливо. Дуже симпатичний маятник. Він простої форми, але вона скруглена, вона вже не виглядає просто як труба якась, яку часто можна досі зустріти на японській техніці.
Дуже цікавий вихлоп. Вихлоп роздвоєний і звук прям дуже цікавий. Як для 450-ки, то вона така досить басовита.
Цей мотик вже проданий, але я так розумію, що можна буде замовити під замовлення, або вони взагалі приїдуть у вільний продаж.
Замовити ще. Так.
А коли?
Десь за місяць.
Найцікавіше – вартість
6300 доларів.
6300 доларів. Випросився посидіти, раз вже мені сподобався цей мотик. Ось так виглядає людина майже двохметрового зросту на ньому. Тобто, ну, трішечки він малуватий, будемо чесні, але дуже зручне сидіння, що мені сподобалось. Воно м'якеньке, ти сідаєш в нього, так, всівся і не хочеться нікуди рухатись. Доволі зручно ноги на місці, незвичне положення керма цікаве, але для людей меншого зросту це, мабуть, великий плюс. Я не скажу висоту по сидінню, треба подивитися в інтернеті. В мене нога, ну, не в 90 градусів зігнута в коліні, тим не менш, якщо ви невисокого зросту і вам подобається форм-фактор крузерів, то це, мабуть, найнижче, що можна знайти на ринку. Не тільки конкретно ця модель, а взагалі крузери. Ергономіка так розрахована, що в них часто сидіння доволі низько знаходяться. Тому зверніть увагу, якщо у вас невисокий зріст і ви хочете катати асфальтом, вам треба обов'язково діставати до поверхні обома ніжками, то Крузери — це ваш формат. Короткохідний рычаг гальма, тобто він ось артикуляція, ну, сантиметр приблизно, що теж приємно, що ви дуже гарно можете контролювати всі процеси. Пультики, дзеркала, ну, стильовий мотик, але, мабуть, трішки замалий для мене. Ну, класний. Приємно здивований. Підвісочки ходять, все працює. Якось, може, доведеться навіть проїхатись на ньому. Підемо далі до найближчого наступника. Це CLX, теж 450.
700.
700.
700, так. 700 на 2 циліндра.
Теряю хватку. 700 на 2 циліндра, паралельний твін. Тут також є АБС, тут таке, гляньте, яке жирненьке заднє колесо. Стайл сидіння а-ля Ducati Diavel. І, в принципі, так,
Повітрозабірники теж схожі, <laughs> як у Дукаті.
дуже прикольно. Фара така теж впізнавана буде в потоці. Також є АБС.
X-образний такий от форми.
Угу. І тут X, і тут X.
І тут
Вказівники поворотів, як на КТМах. Дуже популярна виявилася форма. Зараз зустрічається майже, ну, не на половині техніки, але дуже багато. Пульт такий симпатичний. І що ми бачимо? Круїз-контроль. Скільки коштує мотик?
7400.
7400. З круїз-контролем.
7400 за мотоцикл з електронним дроселем.
Електронний газ. Що цікавого? Зчеплення вже пройшовся, поки не почав знімати, по всіх мотиках. Реально дивне відчуття, тому що зусилля є, але при цьому настільки м'яко ходить важіль, що здається, що це зусилля набагато менше, ніж на іншій техніці. Єдиний мотик з кнопкою вимикання traction контролю і ABS в off-road mode.
Відключення. Відключення.
Тобто передній в нас має залишатися працювати, а задок може дрифтувати. Симпатичний маятник, зверніть увагу теж, що він з двох складових частин. Він має прикольну геометричну форму, не просто труби, там, як буває, зустрічається на мотоциклах, коли у вас там взяли квадрат, обрізали, вставили сюди різьбу під ось і все. Мотик популярний, розбирають як гарячі пиріжки, тому майте це на увазі. Якщо хочете застати його, от поки він тут. Відео ми знімаємо у вівторок, в середу воно має вийти. Якщо заберуть, доведеться чекати, поки прийдуть нові. Якщо вам подобається класичний дизайн з круглою фарою, але при цьому форми схожі на Ducati Diavel, то непоганий варіант. До речі, прикольно, що тут є Такі вставки м'які на підніжках, які можна прибрати. Зазвичай це робиться для того, щоб з'їхати на оффроуд. Цей мотик не дуже схожий. Ну, його гума натякає, що це такий а-ля скремблер. І тут навіть намальована схема перемикання передач для початківців. Дуже зручно. Не знаю, наскільки на ньому можна дубасити по оффроуду, але доїхати до озерця на рибалку точно можна. І якщо вам не вистачить зчеплення ваших ботів з гумовими вкладками, їх можна витягнути і буде вам щастя. Рухаємося далі. Що в нас ідуть стріти?
Так, можна почати з стріта, з маленького, так, це 300 NK, одноциліндровий.
Маленький.
34.
34 кінські сили, 292 кубічних сантиметри.
34.
Що важливо, АБС присутній на мотоциклі. Дивіться, що мені сподобалось. Це така трендова історія, вона на Ямахах, на Дукаті, на всяких модних дорогих мотоциклах зустрічається. Фара трішечки нагадує своїм виконанням попереднє покоління дюків від КТМ.
Рама чимось нагадує Дюк.
Рама а-ля пташина клітина, але теж трішки інакше. Але прикольно, що вона яскрава. Вона в такому синьому металіку, плюс елементи пластику, гармонічно виглядає. Під брюшком в нас випуск, тому що це стрітік, такий веселий, але те, що дуже добре, це також вилка перевернутого типу, також наявність АБС, приборочка, подивіться, яка симпатична з анімацією.
АБС спереду та позаду.
І є аварійка, щоб дякувати тим, хто вас пропускає. Покажу, щоб ви не сумнівалися, бачите? Не на всіх моциках, в яких 300 кубів, є аварійка. Ну такий, не сказав би, що сильно легкий.
Ми не знаємо.
151 кг спорядженої ваги. Ну, для 300-ки непогано. Треба пробувати. Ось, дивіться, теж такі прикольні рішення. Сіточка. Це якийсь, не знаю, що це, але воно тут є. Я не бачу, куди заходить повітря, але звідти воно теоретично має виходити. Регульоване положення вашого важеля КПП. Хто не знав, нагадую, що коли ви купуєте новий мотоцикл, витратьте трішки часу і підрегулюйте його під вашу ніжку, тому що різне мотовзуття, різні розміри ноги. З заводу це все йде дуже середненькі якісь налаштування, щоб можна було спробувати взяти тест-драйв і все. А потім вже під себе, під ваш стиль їзди, під вашу посадочку ви собі регулюєте ваші органи керування. На важелі гальма також є регулювання, тому майте на увазі і користуйтеся. До речі, на всіх інших моделях так само всі ці елементи регулюються. 450 NK.
NK, так, він доступний в трьох кольорах зараз.
Ось вони всі на місці. Можна роздивитися.
Це двохциліндровий стріт на 50 кінських сил. Мені здається, він ідеально збалансований, в принципі, для міста. Він не дуже потужний.
Можна було б дізнатися про ідеальну збалансованість на тест-драйві, але поки салон не дає, ми, може, знайдемо когось на цьому мотику. До речі, якщо в когось з вас такий мотик і ви в Києві або десь поруч, то маякніть, можливо, знімемо огляд, бо дуже цікаво, як воно їде.
Під мій зріст дуже зручний бак. Він Широкий 183.
Який зріст просять називати? 183.
Дуже зручний мотоцикл, прям ідеально під мій ріст, я б сказав би.
АБС.
Звичайно, всі ABS, перевернута вилка, traction контроль, можливість підключення Bluetooth до...
Traction. О, що буде Bluetooth показувати, якщо його під'єднати?
Bluetooth буде показувати пісні, які грають.
Можна буде відповідати на дзвінки, от я бачу телефонну книгу.
Так. Так, буде показуватись, хто дзвонить.
А ось це схоже на якусь навігацію.
Зараз я спробую поміняти мову.
Так.
Це QR для підключення CF Moto.
CF Moto App. Угу. Це для підключення.
Так, програмки, яка потім там показує трекери, там, ну, багато інфи.
Зрозуміло.
Сервісний інтервал 5000.
Ну, на маленьких двигунах нормальна тема.
Можна міняти приладову панель на таку, наприклад.
Ага. Прикольно. 270 він, мабуть, не їде, але намалювала, щоб було прикольно.
Ні, не їде. Максимальна швидкість 180 км за годину.
Нормально для цього класу та об'єму двигуну.
Підключення саме телефону. Можна законектити два шоломи.
Гарнітури, ага.
Так.
Сенсор освітлення.
Світло, темно, темно.
В залежності від освітлення буде світла або темна світова схема на панелі. А ну, олди, звідки ця деталь? Скажіть мені. Цікаво, чи згадаєте ви, звідки ця штука?
6 тисяч доларів.
6 тисяч рівно. І у вас 450-ка, паралельний твін з ABS, traction контролем, блютусом. Світло в нас, наскільки я розумію, тут лінза діод. Покажемо, як виглядає на ньому пілот з ростом 183 см. І звучить він прямо таки приємно. Не по-китайськи, чесно скажу, ну прикольно звучить. Не варто буде заморочуватися з заміною цієї баночки на якийсь Акрапович Рабінович, тому що ну цілком дорослий звук такий, що з ним не стидно приїхати попити каву десь на Сакар. Ясно, що дукатісти заплюють, але тим не менш. Нам то важливе наше задоволення, правильно? До речі, гальмівний диск плаваючий, що теж не на кожному мотику навіть більшої кубатури зустрінеш. Спортик тепер.
Так, це 300 SR.
Підлітаємо. 300 SR.
Так, буває ще 350, 400, 675. Це прям цікава модель дуже буде.
Угу.
675-ка.
Що ми знаємо про цей мотик?
300 теж такий самий двигун, як у NK, але для поціновувачів зовнішнього виду.
Малокубатурний спортбайк, на якому можна поїхати попиляти картодромчик.
Ну, є
Також оснащений АБСом, також вилка перегорнутого типу, не регульована. Або регульована? Ні, не регульована. Ну, за такі гроші, а коштує він 4500, і у вас спортбайк дуже симпатичної зовнішності, симпатична дуже траверса, що теж приємно, коли ти сідаєш на техніку і бачиш, як виконані її елементи.
4500.
Пульти, як на більш старших моделях, що теж приємно, дуже м'якенько натискаються всі клавіші, поворотнички прям приємні такі.
Дисплей, також купа налаштувань всього, що потрібно. Також є Bluetooth Connect до телефону, під карбон накладочка пластикова на баку. Мотік вузький, це дуже зручно. Щепа взагалі як повітря, просто мізинчиком можу витискати. Так, з цим ми розібралися, ціни назвали. І наш нинішній флагман, тому що я фан саме цього класу мотоциклів, наробивши галасу в мережі, 450 МТ. В принципі, про нього все знаєте. Насправді є про нього трішки інфи вже в інших відео на каналі, але ми пройдемося все одно. Що я вам маю сказати? Є регулювання по гідравліці на вилці. Оце, здається, регулювання попереднього натягу пружин, якщо не помиляюся. До приборки можна не просто під'єднати телефон, а можна встановити T-бокс. Не дуже дешева опція, тим не менш з ним ви зможете виводити повноцінну навігацію на всю приборну панель, що дуже класно. В нас регульовані важелі, спецовані безкамерні диски, ззаду 18 дюймів, спереду 21 дюйм. Зручна ергономіка у мотіка, те, що він реально має непогані офроудні здібності, дуже непогані. Вартість його доволі приємна насправді.
Вартість його 6900 доларів.
Traction контроль від Bosch, ABS. Дуже важливий момент Type-C та USB. Є регулювання ступінчате нашого вітровичка. Вітровичок коротенький, і це плюс, тому що якщо ви збираєтесь виїжджати на офроуд, це класно. Є опційний більший, хочете катати туризм, докупаєте собі трішки більший вітровичок, ставите його в верхнє положення і матимете кращий вітрозахист.
Є світлий і затемнений.
Проставочки руля такі доволі високі, не як на Трансальпі, як на мене, там прям рога від тролейбусу. І демпферу на них нема. Чому я акцентую на цьому увагу також? Тому що коли ви виїжджаєте на офроуд або навіть ганяєте, дубасите по вулиці, вам потрібний чіткий зворотній зв'язок. І чим більше всяких демпферів і елементів, які роз'єднують ваші руки з переднім колесом та підвіскою, тим гірше ви відчуватимете, що відбувається з мотоциклом. Тому я прибічник жорстких таких рішень. Тут ще на нижній траверсі є ось такі два отвори з різьбою під високе крило. І відповідно ось ця частина крила може бути скинута, у вас залишається захист пір'їв вилки, а сюди кріпиться високе крило. І тут є також з різьбою два отвори.
Є заводське, навіть в колір можна.
Світло. От, супер. Є заводське оригінальне в колір корпусу високе крило, і це супер, тому що часто доводиться колхозити. Наприклад, на мій КТМ його немає, і мені доводилося вигадувати, чіпляти від якогось ендуріка з перехідниками. Світло прикольне, дизайн впізнаваний, тобто мотик ви не сплутаєте з іншим.
Він на дорозі виділяється, в нього дуже симпатичний габарит із тапачок. Непоганий випуск. Я думаю, що під оффроуд сюди треба ставити трішки більш злий захист, але це вже нормальна історія допрацьовувати техніку під свої потреби.
Саме головне, що це є в оригіналі.
В оригіналі є, да, м'який захист,
Всі є захист, верхній, нижній.
тобто на нього є елементи а-ля Power Parts.
Є висока сідушка, це рахується як низька, є вище.
Супер.
Опцій дуже багато. Це просто, ну, це якийсь конструктор.
Платформа для того, щоб з нею гратися і робити. Круїзу тут нема, але є клавіша відключення АБС. Те, чого чомусь КТМ зробили тільки на деяких моделях 390 Enduro R в 25-му році.
Так. Traction, ну, знову ж таки, в налаштуваннях відключається.
Дуже симпатична, мені найбільш подобається з усіх, що ми дивилися, приборочка.
Вона, мабуть, більш інформативна.
Вона мінімалістична, але все, що потрібно, на ній присутнє. Можливість вивести навігацію – це теж прям супер-супер опція. Є штанга, на яку можна закріпити кріплення під навігатор чи телефон, що також дуже зручно. Бо в мене в КТМ, наприклад, такої штуки нема, там треба докупляти окремі проставочки, все це встановлювати, інсталювати. Воно недорого, але класно, коли ти купив, а воно вже є. До речі, розглядаю цей мотик як один з варіантів, тому що дружина мріє доєднатися до наших адвенчерних двіжух. Присядь, будь ласка, я покажу, як виглядає на ньому пілот із зростом 183.
Дуже універсальний мотоцикл.
Він великий, тобто для 450 кубів в нього довга база, в нього повнорозмірні офроудні колеса. Безкамерка класна тим, що має меншу вагу, ніж колеса, в яких всередині камери, а під офроуд ще треба туди вставляти якісь 4-мм товсті камери. Вони краще балансуються, вони легше ремонтуються.
Дуже універсальний мотоцикл, тому що він підходить під ріст і 170, і 190.
Покажу, як виглядає на ньому 196. Ось. На що я звертаю увагу із моїм зростом? Наприклад, ось це місце, де мої коліна будуть. В офроудних ботах я вже сюди не влізу. Тобто конкретно під мене він трішки ергономічно малуватий. Але таких райдерів не дуже багато. Другий аспект, я можу відсісти трішки далі на сидінні, в мене коліно влазить. Відчувається достатньо легким, але ти платиш гроші, отримуєш типа багато мотоциклу за це. Це теж прикольна опція, тому що буває, що ти щось придбав, сів, воно якесь куце, маленьке, нічого нема, і нема відчуття задоволення від того, що ти придбав щось, заплатив гроші, а його якось мало. От з цим мотоциклом не буде питань, що вам його мало. В стійці він теж зручний, я вже пробував, вставав. В нього вузька талія, ось це робоче місце для всіх оффроуд пілотів. В нього широкі підніжки нормального розміру, навіть з моїми ногами вони так встановлені, що в мене майже вся стопа контактує з поверхнею підніжки.
Руль можна підлаштовувати під себе, тут він трішки завалений більше під сидячу їзду, під оффроуд я б його встановив інакше, але це не проблема, це питання регулювання, під що ми купуємо мотик. Дуже легке зчеплення, витискається без проблем одним пальцем, важелі регульовані. Не бачу, чи армовані магістралі, можливо, ні. Якщо вам буде це сильно потрібне, то ви просто поміняєте їх на армовані.
Якщо ви заблукали в лісі, йдіть додому.
Я не думаю, що в цьому є така велика необхідність на офроуді. В туризмі також зазвичай не ганяють на надто високих швидкостях. Пульти ми всі вже бачили. Що ще класно, дзеркала складаються. Не складаються. Чому?
Складаються ось так. Оп.
Я б собі що зробив? Я б поставив вище сидіння на нього. Форма бака, ну не знаю, можливо, почала б напрягати, тому що я намагаюся сидіти, щоб зад був над підніжками. І ну, ось, якщо в дорожніх ботах в мене ще влазять ноги, то в офроудних точно вони б вже були ось тут десь.
Для людей з нижчим ростом можна переставити маятник на одне положення нижче. Там є два отвори, можна тут показати.
Не маятник, мабуть, а прогресію.
Мабуть, так.
Да, прогресія має регулювання. Ось отвори, які ви переставляєте амортик, і мотик буде ще трішки нижчий.
На 2 сантиметри аж.
2 сантиметри – це дуже багато.
Ну, для когось це важливо.
Ні-ні-ні, це дуже багато. Тим більше, що він вузький доволі, тому це прикольно. А що в комплекті? Під сидінням є якийсь набір інструментів там? Так, є. Є інструментик. Що всередині не знаю, але я думаю, що базовий набір для якихось примітивних робіт – це вже класно. Це теж важливо, бо не у всіх мотиках іде штатний набір інструменту з заводу. Якщо захочете, щоб він прям гарчав як щось зле, то welcome. Існують рішення на ринку. На китайців багато aftermarket рішень. І не тільки, до речі, китайських, тому що по підвісках на популярні моделі і всякі виробники випускають рішення. Про це поки не буду, але коли ми до теми підвісок повернемось в якомусь повноцінному відео, я про це обов'язково розкажу. В принципі, по мотоциклах те, що в наявності ми розказали, вартість ми назвали, основні всі моменти акцентували. Що ми чекаємо ще, можливо?
МТ-700 ми чекаємо і 800.
І 800 ж є ще на базі КТМівського двигуну.
Так.
Коли?
Я, наприклад, більше чекаю МТ-700, тому що він дуже привабливий по ціні. 700 буде коштувати 7600 доларів, а 800 вже буде коштувати 14 тисяч доларів.
Угу.
Ну, суттєва різниця.
Ну, да, при тому, що це вже дуже близько до КТМ, на базі якого, власне, і побудований мотоцикл.
Так. З 800 що ми маємо? Там технології, там CarPlay, там кофри, там є навіть якийсь там датчик ззаду.
Це з заводу чи додаткові опції?
Це з заводу все.
З заводу, тобто це туристична версія буде.
Так, на 800. Так, він зразу буде, ну, як Explorer.
Explore версія.
Так.
Ага. А є в них якась ще X-версія, аля більш типа офроудна, екстремальна, і є ще в них там три моделі, здається, з цим мотором.
Можливо, але до нас вона не доїде.
Чекають на туристичну. Як доїдуть, я заскочу, покажу.
Ну, не знаю, по ціні приємно дуже 700 КМТ.
Тут є QR-код, який можна відсканувати. І я посилання з цього QR-коду додам в опис до відео, щоб ви могли зайти і подивитися ціни, характеристики мотиків. Ну тепер, коли ви вже дізналися про те, що є в салоні, що очікується, які будуть надходження і скільки це все коштує, для вас сюрприз. Якщо ви придбаєте мототехніку в салоні BRP Kyiv, ви можете отримати невеличкий приємний бонус, промовивши промокод мотовлог UA. Тому запам'ятовуйте і заходьте в гості, присядьте, помацайте, роздивіться, попитайте Влада, він вам все розкаже про ці мотоцикли. І вони реально варті уваги, тому що світ розвивається, він не стоїть на місці, і техніка, яка виробляється в Китаї, стає часто не менш цікавою, ніж ті самі японці і навіть деякі європейці. Це моя думка, це інформація не на правах реклами, тому що я ділюся з вами цими даними як мотоентузіаст. Адресу салону та його геолокацію я також залишу в описі до відео, для того, щоб ви не шукали його і не їздили кілька разів навколо всього кварталу, як це зробив я. Насправді знайти його не важко. Вулиця Куренівська, 2Б. Навпроти ось така будівля. Я думаю, багатьом з киян вона дуже добре знайома. Заходьте в гості. Якщо вам потрібна якась офроудна техніка, ви також можете звернутися до хлопців, вони вам все покажуть, розкажуть, привезуть, продадуть. Круто, що є такі місця. Що ж, друзі, пора мені мчати далі. Дякую вам за перегляд. З вами був Свят, Мотоблог UA. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Якщо маєте можливість та бажання, це дуже важливо, можете підтримати канал. Посилання на мою монобанку залишу в описі до відео. До зустрічі в наступних серіях.